Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні незвичний, зовсім незвичний формат, від якого, власне, я дуже відвикла, але все ж таки осінь зробила свою роботу, надала мені трохи натхнення, і я сьогодні в кадрі, і сподіваюся, що ці зустрічі будуть ставати дедалі частішими. Отже, сьогодні я хочу з вами розпакувати ось таку посилочку з інтернет-магазину Notino. Сьогодні понеділок, я прийшла з роботи ввечері, мене вже чекала ця посилка. Знову відчуття переповнило мене, і я вирішила, що ми з вами разом розпакуємо, тому що все, що я замовила, це було настільки довгоочікуване і жадане, що я вам не можу передати. Забігаючи трошки наперед, хотіла сказати, що в моєму житті з таких доглядових брендів, які я хотіла завжди спробувати, було два бренди – це Caudalie і Payot. Отже, в цій посилці буде те, що я <laughs> змогла собі нарешті дозволити. Дякувати Notino, тому що були дуже приємні ціни, і я вже, чесно кажучи, не стрималась і замовила дуже багато класних речей собі. Поки я розпаковую цю посилку, хочу вам також зізнатися, що я вирішила вже вкотре передивитися свої принципи догляду і буду потрошку відходити від корейської косметики, від корейського догляду. Все-таки я зрозуміла, що це не на 100% моє. Отже, хочу вам показати, як виглядає наповнення моєї посилочки. Ось так. На цьому місці було б <laughs> гарно зробити фото для обложки відео. Тож, давайте починати з самого початку, ну, подарунки трошки пізніше. Давайте з основних засобів, відразу з косметики Payot. Перше, що я бачу, це ось така сироватка з вітаміном С. Це лінійка для сяяння шкіри. Я залишу всі посилання на ці продукти. Позаду виглядає упаковка таким чином, щоб ви змогли за посиланнями пройти і подивитися. Я дуже багато читала і відгуки, і так далі. Зрозуміла, що мені це треба. Слухайте, такий цікавий флакон, він керамічний чи скляний. Подивіться, яка мініатюра. Ну, це не мініатюра, це повний розмір, я маю на увазі така малишка.
Це сироватка, коротше кажучи, з вітаміном С для обличчя. Більше мені додати немає що, тому що вперше користуюся і буду пробувати цей бренд. Так мені завжди хотілося. Просто ціни настільки кусалися на цей бренд. А зараз, ну, я сподіваюся, що попереду ще багато можливостей для того, щоб замовити собі косметику по гарних цінах, тому що попереду і Хеллоуін, і Чорна п'ятниця. Я особисто буду відстежувати ці всі моменти. Далі замовила ось такий крем, також з цієї ж лінійки My Payot називається. Теж з вітаміном С. Також тут в складі йдуть ягоди асаї, органічний там склад натуральний. Давайте подивимося. Зроблено у Франції. Дату виробництва щось я не бачу. І 9 місяців після відкриття баночки. Боже мой, як складно це відкрити. Але все ж таки ми все відкриємо, так хоча б візуально подивитися. Знову матове скло, 50 мл, ось такий крем. Давайте покажу вам трошки поближче. Такі увесисті флакончики. Ну, все це я поки що просто показую як розпаковку, ви зрозуміли. Хочу зняти оновлений свій догляд осінній. Розказати вам більш детально, чим я зараз користуюсь. І ось такий крем для шкіри навколо очей. Це вже інша лінійка, не от така з вітаміном С, а ліфтингова серія з проколагеном та трояндою. Це вже більш потужна історія. І цей крем, він коштує понад 2000 гривень на мейкапі. І я його купила на Notino за 700. Тобто, уявіть мій захват. Взагалі ціни були настільки приємні, що я все, зараз у мене весь догляд буде прям від Payot. Хоча спочатку мені треба, звісно, що добити свої старенькі, там, поточний мій догляд. Rose Lift називається, Lifting Eye Cream. Далі з лінієчки з вітаміном С йде ось такий тонік.
Його вартість була 440, здається, гривень. І він коштує дешевше, аніж мій улюблений з La Roche-Posay або Vichy тонік. Ні, мабуть, він коштує не 440, а щось там дорожче. Коротше, я пам'ятаю, що до цього тоніку був рефіл. Тобто я хотіла спочатку взяти рефіл, просто перелити його, потім думаю, та ні, це щось буде таке переливання, не дуже гігієнічно. Вирішила взяти пляшку, а потім, якщо сподобається, візьму рефіл і вже буде возюкатися. Це, до речі, тонік з кислотами, але, по ідеї, він повинен бути з легеньким таким відлущуючим ефектом, не супер, там не гліколєва кислота в складі, по-моєму, якщо я не помиляюся, по-моєму, там не гліколєва кислота. А далі ось такий класний засіб. А це BB-крем або тонуючий крем, так скажімо, з SPF 15, також з лінійки вітамін С. Виглядає ось таким чином, і все, як написано, боже, те, що мені треба, і сяяння, і glow ефект, все, як я люблю. От. Я, мабуть, окремо зніму ще якесь відео з приводу Payot, коли я вже почну користуватися, тому що, ну, так просто показувати, напевно, це не дуже інформативно. Хотілося б відразу якісь відгуки. А далі купила, замовила за теж приємною ціною, дешевше, аніж Віши, роликовий дезодорант. На нього, до речі, такі сумнівні були відгуки, комусь він сподобався, комусь не дуже. Але я вирішила його все-таки спробувати. 75 мл, такий величенький флакончик. У складі є алюмінум хлорохайдрейт. От. Але на різних сайтах я побувала і щось мені підказало, що варто цю штуку все-таки замовити. Далі йшли подарунки до саме цього, ну, до купівлі цієї косметики. Йшли дві мініатюри, шампунь та кондиціонер. Також вони продаються, ці продукти, в повному розмірі. Теж були за дуже демократичними цінами, там десь 400 гривень, десь так. От. Це мініатюри по 25 мл. Хотілося б, звісно, побільше, хоча б по 100 тревел версії, але нехай буде по 25, теж буду знайомитися.
І ще був, ну, прямо такий кульочок дають. Ось такий пробник від Lancaster. Сироватка ліпосомальна для обличчя. До речі, від Lancaster ще був там в наявності, я хотіла спробувати тонік для обличчя, але вже вирішила на Payot зупинитися. І також йшла, подивіться, яка краса. <laughs> Отакий гребінчик. Прямо в коробочці. Ну, нічим таким не там ялівцем або чимось таким не пахне. Щось він вичухує чи не вичухує. <laughs> Цікаво. Але, ну, приємна штучка, такий гребінчик. Футляр тут такий прямо <laughs> добротний. Так, як тут сюди його занурити? Такий подаруночок йшов до цього виробника. Далі, це ще не все. Я замовила ось такий крем від Scholl для загоєння тріщин на п'ятках. От видимий результат за один день тут написано. Бальзам. Дорогенький такий він був, 200 гривень. І, до речі, у мене було замовлення за спеціальною ціною, тобто це була прим'ята упаковка. Ну, я не знаю, чи можна це вважати прим'ятою упаковкою, абсолютно нормально. Навіть не рвана, не дранна упаковка. Давайте глянемо, як виглядає. Ну, тут об'єм 60 мл до 26-го року. Виробник Амстердам. А ні, зроблено в Індії. Марка амстердамська, нідерландська. Хороші відгуки на цей продукт. Мені треба, це я купувала для свого батька. Ну і взагалі, якщо там знадобиться десь щось таке, то щоб було під рукою. Також мене зацікавив такий продукт. Взагалі від Мікса я пробувала тільки міцелярну воду, а зараз побачила і хороші були відгуки на ось цей крем. Allantoin Restore Hand Cream, 30% гліцерину та алантоїну. Захист взимку для екстра сухої шкіри. Це якраз мій випадок. Я мажуся буквально всім підряд, щоб якось свою шкіру підтримати на руках. Дивіться. Ну, це ще нічого, це кінець дня, але вже таке, знаєте, о, Робочі руки. Да. І від Мікса відразу вирішила спробувати ось такий лосьйон для тіла. Теж його дуже хвалили, то теж для сухої шкіри. Я вирішила не брати для дуже сухої шкіри, тому що це може бути надто таке плівкою, не вбирається, довго там треба його, щоб він поглинався. Ось така Мікса. Intensive Firming Body Lotion. Ну, будемо теж пробувати 400 мл. Хороша бюджетна ціна. Думаю, що мені також все це буде до вподоби. І вирішила познайомитися з виробником Vivian Grey. Ось такий теж body lotion, лосьйон для тіла придбала. За теж якась там була знижка. Ну, я думаю, що всі, хто на Notino скупляється, бачили цей бренд, там такі рідке мило, лосьйони продаються, таке. От, по-моєму, на цей лосьйон було найбільше позитивних відгуків в плані віддушки. Тобто я на нього не супер там сподіваюся, що він буде якось шкіру мою живити, але хотілося б, щоб він приємно пахнув. Тут ще такі стрази, таке все блискуче, таке <laughs> все. 250 мл зроблено в Германії, в Німеччині. От. Глибоко зволожує шкіру, залишає відчуття шовковості та розгладженості. Аромат ванілі з жасміном, цвіт апельсинового дерева та туберози. От. Ось такий лосьйончик. Також на зиму. Я прям взимку мені так це потрібно, щоб якось свою шкіру зволожувати, тому що є моменти, пов'язані з сухістю. Дівчата, ось і все. Такий коротенький огляд, розпаковка. Сподіваюся, що вам було приємно мене побачити і провести цей час разом зі мною. Я з вами не прощаюся надовго. Ще є в планах зняти свій парфумерний гардероб на осінь. Дуже хочу з вами поділитися своїми враженнями від тих парфумів, якими зараз користуюся, які є в моєму поточному гардеробі, так би мовити. Тож залишайтеся на зв'язку, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нашому наступному відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.